Протигази, швидко!
А, тобто можна було без... Курва. Це ж треба таке. Де воно бере електрику? Так, я пам'ятаю це місце. Нам наче кудись вон туди треба. Якщо не помиляюсь.
Ей, обережніше там. 20 років без техобслуговування не кожна радянська техніка витримає. Під ноги дивіться. Тебе теж стосується, Артеме. Щось усе надто просто. Центр керування має бути десь тут. Лишилося його знайти. Ульман, Володимир, пильнуйте.
Має бути десь наверху.
Ніколи не знаєш, чого чекати. Артем, зі мною. Я слухаюся, товаришу командире.
Так. А, хіба вниз? Хм. Цікаво. Я щось, значить, перепутав. Так, противогаз. Ну, треба передивитися повністю весь поїзд. Бо треба патрони. Вот. Ну, блядь, це противогаз тільки. Ще в іншу сторону перейдемо. Немає абсолютно нічого. На превеликий жаль.
Знаєш, так я приблизно все собі і уявляв. З часів моєї служби в армії нічого не змінилося. А цей комплекс, мабуть, старіший за мене.
Скільки ж грошей на це все пройобано?
Так. Тут на горі мають бути повітряні фільтри на екстрені випадки. Раніше усе будували на віки. Думаю, система досі працює.
Давайте вернемось 2 хвилини назад. Не кожна радянська техніка витримає 20 років без обслуговування. От я і на місці. Тут має бути фільтр. Да. А. Зараз буде світло.
Ей, Мельнику, що трапилось? Та нічого доброго. Переоцінив техніку. Тепер треба активувати систему вручну. Там десь є запасна пускова система. Піднімись на той місток. Потім поясню, що робити далі.
Так, чекай, я не туди пішов. А от воздух треба би. Хай буде. Так, дверцята відчиняється. Сезам, відкрийся.
Артем, там має бути 4 стартери.
4 стартери.
Щоб увімкнути цю кляту чортопхайку, спочатку треба зняти увесь захист. Відсунь кришки.
Угу. Давай, відсунемо всі кришки.
Тисни на кнопку за сигналом. Друга.
Ага. Ось друга. Є.
Четверта.
Третя, четверта зворотня.
Так, наступну. Перша кнопка.
Нам сюди. Ось воно.
Молодець. Тепер давай далі. Третя кнопка. Ну, з Богом! Давай до нас.
Ура!
Давай, спускаюсь.
Слухай мою команду. Усі на платформу. Спробуємо активувати.
Блять! Страшно.
Давай, пуск!
Нічого не виходить.
Ну ж бо, ще раз!
А, кепсько.
Прокляття! О, геть як у старому доброму кіно.
Ей, полковнику, що сталося?
Все в нормі. Артем, рушаймо. Годі гратися з апаратурою.
Йоп твою мать. Яка тут глибина? Глибина тут, йоп твою мать, яка? Ти глянь. Головне не впасти. Блять. Проблемка. Проблемка. Має маленьку проблемку. <laughs> Сука.
Так, ну зато я тепер вам можу показати, як я і хотів. От дивіться, гляньте. Яка тут глибина. І до гори ще, йоп твою мать, скільки. Так, тепер треба знайти рішення наших проблем. На жаль, вот такі. Сука. Заліз показати, тепер прийшлося. А, нормально. Ну, другий раз вам показувати вже не буду. Хоча, давно, ладно. Ладно, дивіться, дивіться. Висота. Блять, не внушай мені це довіри.
Давай.
А воно не зачиняється? Я поняв.
Слава Богу, нам не доведеться спускатися до самого низу. Там щось не гаразд, присягаюся.
Що це таке? Так, треба передивитися, перезарядити гани. Так. Сектор А.
Ульман, ліворуч. Професор праворуч. Артем, прикриваєш мене. Якщо мапи не брешуть, нам туди. Але як нам ворота відчинити? Є ідея. Артем.
Та чого сразу Артем? Так, тут виключателя немає, треба йти десь сюди. Артем, Артем, так. Харе.
Але що як...
А, ёб твою мать. Я в глаза ще й довблюсь. Надо фонарик підзарядити. Я ліпше відійду.
Так, Ульман, давай за мною.
Погнали. Для вогника трошки. Що у нас ще десь має бути?
Тепер тихо. Пішли.
Ну я ж без вогня йду. Я викинув його нахуй. Це, походу, проблемка буде зараз. Для мене.
Ключик. Значить, має бути і сейф. Сейф має бути далі трошки, отут щось. О! Сюда. Чекай, скільки нам. Хуй да ніхуя, я тебе поняв. Добренько, давай.
Ульман, тримай двері. Володимире, це твоя тема. Що тобі треба? Дай второпаю. Інструкція А124, третя сторінка. Панель ДС-22. А, так, ось вона. Залізна пам'ять, Володю. Я завжди казав, що від армії повинна бути якась користь. Ні, не дарма я вчився усієї цієї маячні в армії. Працює! Тепер подбаємо про залізяки. Так, а тепер займемося ракетами. Чудово. Перший. Дуба врізало. Другий. Небоєздатний. Третій. Четвертий. П'ятий. Восьмий. Десятий.
Та бути цього не може.
Ось він. Один є. Зараз я витягну з нього всю інформацію.
Якого біса? Що сталося?
Ох, трясця! Резервна батарея сіла.
А що з основним живленням?
Ну, здається, реактор вимкнено. І звідси нам його не запустити. Доведеться спуститися на саме дно і стартанути його вручну. Судячи зі схем, нічого складного, там усе на автоматі. Піде як салом змащене.
Знущаєшся чи що? Як ти зібрався спускатися?
Ну, ліфт там начебто є, поверхом нижче. Проблема в тому, що нам доведеться тут усе повимикати, навіть аварійне освітлення, щоб йому напруги вистачило.
Якщо іншого вибору немає, роби так. Дякую, Володю. Будь тут, стеж за приладами. Ми швидко. Артем, Ульман, за мною!
Погнали. Придеться все-таки. Не хотілось, бляха. А що тут поробиш?
Прокляття!
Мене немає.
Легко нічого не пройде. Ульман, повернися до Володьки, прикрий його. Якщо що станеться, я відправлю Артема. Ну, успіху всім.
Упиряча срака! Та воно тепер скрізь розтеклося. Що за гидота?
Радіація. Йоп твою мать.
Це, походу, наша і зупинка.
Дідько.
Вогнегасник.
Ліфт тут. Та двері замкнені. Доведеться йти в обхід. Уперед, але обережно. І прикриваємо один одного.
Блять, яка страшна ж хуйня. А неприємна ще більше.
А ось і плекальці сухумського мавп'ятника. Давай сюди!
Та куди, куди? Ладно, все, давай, все, я побіг. Йобаний салоні, блять. Так. От ми тут спавнились.
Дідько. Ліфт тут. Та двері замкнені.
Та я знаю.
Доведеться йти в обхід. Уперед, але обережно. І прикриваємо один одного.
Старий, давай, ти вперед. Я прикриваю. Манав я першим тут.
А ось і плекальці сухумського мавп'ятника. Ідіть до мене, друзі. Давай сюди!
Та-да-да-да-да. Та я тут заїбав.
Роздача! Підходимо по одному.
А, то вони так не падають, якщо їх прострелити. О, оце супер.
А, давай, давай сюди! О!
Патронів багато піде. Так. Що у нас тут ще є? Це блядство. Давай, давай, погнали вперед. Курва. Закритий прохід.
А, ось він. Сподіваюся, що він ще працює.
1-1. Народе метро, ми чекали на ваше прибуття. Ми ті, кого ви називаєте невидимими спостерігачами. Ви перейшли заборонену межу.
Відтак пізнаєте нашу лють. Та...
Ульмане, годі дурня клеїти. Товаришу полковнику, я полагодив гучномовця. Виявляється, звідси можна керувати ліфтом. Вмикаю. Поїхали!
Невидимі спостерігачі. Та як можна в них вірити після того, як цей блазень так засрав галявину?
Товаришу полковнику, вам зараз треба до реакторної зали потрапити. Головний реактор стоїть просто по центру, поруч із кімнатою з пультом. Вам на ліфт треба і до першого поверху, а там по драбині нагору. Знайдете головний пульт, а далі я все поясню.
Святий Боже! Якого? А тепер що? Володю, бачив би ти це. Артеме, тепер тримайся. Ця гидота на підлозі, напевно, отруєна. А тут ще й газ. Нас так надовго не вистачить.
Не час тоді їбав торгувати.
Ти як? Даси цьому раду?
Блядь. Враження такі собі. Так, надо стріляти на опереження.
Смерть виродкам.
Отож би воно. Мельник, справляйся сам, я їбав туди йти.
Я за своє життя стільки лайна надивився. Але це нема слів.
Ну. 100%. Так, о, шкафчик якийсь. Що собі це таке? Не знаю, ладно. Давайте наверх.
До драбини. Без жартів. Воно небезпечніше, ніж здається. Дивно казати, але мені моторошно.
Так, щось утонути надо би.
Артем, давай до мене.
Да-да-да, я вже на місці. А чого в нього прожектор такий ніхуя собі, а в мене хуйня?
Де ж його кнопка? Ага.
Хто б сумнівався, товаришу полковнику, там усе автоматизовано. Просто зайдіть до командного центру.
Легко сказати. Ну й безлад. Так, добре. Запуск реактора. 1, 2, 3, 4. Ніби нічого складного. Зроблено для дурнів. Зараз і перевіримо.
Товаришу полковнику, потужність на чверть, а треба на повну.
Ах, до дідька. Краще у нас все одно не вийде. Давай. Що за чортівня? Ця погань ще й опирається. Що за маячня? Система ручної активації.
Страшно.
Гідравліка. Ха, дідько. Артем, тепер завдання на мільйон. Бачиш там кран під стелею? Залазь до кабіни. Це запасна система активації. Там є хапачі і маніпулятори. З нею ми зможемо підняти стрижні. Ти дуй туди. Я відволічу цю потвору. Ну, зараз або ніколи.
Йоп твою мать. А, це тут ти наверх, а не там, де я казав перед тим. Ну тоді. Ну, з цим в мене проблемок немає. Да, відволічем. Так, ось воно. Давай, розворот на 180. Так, нам вот так вот. Зараз, зараз захопимо його.
Досягнуто контактної зони.
Сторожися, воно у тебе цілить.
Ага. Поняв. Перепоняв, як воно працює.
Увага! Вилучення стрижня.
Вже до половини.
Опа. Давай тепер далі. На shift не працює. Блядь, ну така довга система.
Досягнуто контактної зони.
Ну, раз то давай. А він точно відволікає?
Увага! Вилучення стрижня.
Три чверті, ну, кицюню, ще крапельку.
Давай, вот так. Блядь, мінки пиздец. Ну нічого, нам на то похер.
Досягнуто контактної зони.
Давай тоді опускаємо. Зараз заставимо.
Увага! Вилучення стрижня.
100%! Зараз, хлопці, хвилину!
Встаємо. Так, нам на цю зелену чи що? Все, супер. Ми справились з цим. Зразу аптека на базу, походу. Так, тепер нам треба йти назад до мельника. О, от. Я ж правильно? Да, правильно йду.
Трясся його матері. Ми ж ліфт прогавили. Слава совєтам, раніше усього будували із запасом. Тут є ще один. Ходімо сюди. Повернемося пізніше і закінчимо цю справу. Спочатку давай розберемося із твоїми чорними.
Ого. Книженця. Зразу дивимось. Давай. Дверцята зачиняйтесь.
Усе правильно, товаришу полковнику. Цей ліфт вас просто на станцію піднімає. У нас тут усе під контролем. Поки що все ніби працює. Повертайтеся у точку старту. Ульман чекає на вас там з подаруночком.
Артем, ти тільки глянь. Це ж наш спадок і наше майбутнє. Неможливо уявити, яку могутність своєму хазяїну надає це місце. Бісова сила! Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем. Знову стати володарями землі. Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті кляті щури. Збудуємо домівки аж до хмар, а в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший. Зможемо називатися людиною з почуттям особистої гідності.
Скажіть, товаришу полковнику, а хто дужчий, ви чи Супермен?
Гори в пеклі зі своїми жартами. Бачив би ти створіння, яке живе там унизу. Ну гаразд. План дій такий. Ми з Артемом висуваємося в Останкіно. Спробуємо видертися на вежу. Дамо вам координати і будемо коригувати вогонь. Ти залишишся тут, прикриєш Володю.
Що в мене кидаєш?
І спробуй достукатися до наших, щоб вислали підкріплення до башти.
Ну, бережи вас, у кого ви там вірите.
Покладаюся лише на вас та на себе. Решті начхати і на нас, і на те, що ми тут людство рятуємо знову.
Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, вона вам сподобалась ця серія, вона вийшла досить цікава. І, до речі, вона передостання по метро 2033 Redux. Redux. Як там воно було? Redux. Най буде. Саме тому потрібно поставити лайк та підтримати, і ти можеш навіть написати коментар, як тобі ця гра, бо передостання серія плюс-мінус щось вирісувалось, якесь розуміння, що до чого, як тобі гра і так далі. Тому підпишись на канал, постав лайк, напиши коментар. Я буду дуже вдячний за це. Це мотивує та додає, як би так сказати, більше азарту цим займатися. Тому дякую тобі за перегляд цього відео та за те, що ти ставиш лайки.
Досягнуто контактної зони.
Та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!